Питання, чи є пріоритет якийсь перебування в профспілці, чи немає. Звичайно, з однієї сторони, досить часто ставлю питання, що якщо є якісь додаткові, з однієї сторони, якби саме головне, що студент, який є членом профспілки, сплачує внески. Скажімо, це може для бюджету кожного студента це певна сума, яка витрачається щомісяця, можна було б витрачати і за іншим призначенням, з однієї сторони, з іншої сторони, тут є питання солідарності та питання соціального захисту. Солідарність в тому, що досить часто, як ви знаєте, виникають різноманітні випадки, коли потрібно допомогти нашим же чи вашим же колегам, і кошти, які надходять, чи які ми збираємо за рахунок профспілкових внесків, можуть бути витрачені якраз на допомогу тому чи іншому студенту, тому чи іншому колезі, який цього потребує. По-перше, саме головне, щоб якщо студент є, не є членом профспілки, допомогти йому ми вже офіційно ніякого права не маємо можливості. Тобто, якщо виключно для членів профспілки можемо надати матеріальну допомогу чи задовольнити якісь інші матеріальні його інтереси, там, надати кошти на лікування, на оздоровлення і так далі. Це по-перше. По-друге, те, що е, питання, чи є пріоритетність чи немає, звичайно, е, у випадку виникнення різноманітних інших е, якихось, скажімо, різних ситуацій чи проблем, студент, якщо він є членом профспілки, може звернутися до нас, і ми будемо зобов'язані, і це ми це робимо, захищати його права та інтереси стосовно проживання в гуртожитку, стосовно якихось питань інших побутового чи соціального характеру, чи захисту прав та інтересів і так далі. Тобто, в принципі, в цих випадках ми можемо відстоювати його інтереси на всіх рівнях, починаючи від факультету, закінчуючи університетом, в принципі, якщо потрібно, можемо і на більш високому рівні. В тому числі і інтереси в суді, щоб зрозуміло. Е, в тому, також, чим, чому є пріоритетність чи непріоритетність? Звичайно, крім цього, студенти, які є членами профспілки, користуються всіми благами, які, якими користуються інші члени профспілки, тобто мають можливість, не обов'язково він повинен це все використовувати, але при нагоді чи при обставинах, які можуть виникати неочікувано, він може скористатися всіми цими правами, в тому числі і, і питанням якихось матеріальних чи інших благ. Окрім цього, звичайно, враховуючи, що пріоритет надається в першу чергу членам профспілки, так само і різноманітні блага, і проїзні квитки, і якісь інші путівки і так далі, звичайно, надаються виключно членам профспілки. І досить часто студенти намагаються хитрувати з тих чи інших якихось причин, що поки їм не потрібно нічого, вони не займаються цими питаннями, не вступають в профспілку, а коли випадково там є можливість отримати пільгову путівку на матдопомогу, чи щось, чи якусь путівку, путівку на оздоровлення, чи можливість отримати матдопомогу, починають різко вступати. Звичайно, ми це відслідковуємо і в жодному разі оперативно можемо надавати лише тим студентам, які написали завчасно заяву, а не перед день того чи іншого випадку. Тому Е, Є багато інших додаткових благ, якими користуються студенти. Звичайно, е, ми не можемо забезпечити всіх студентів е, і членів профспілки, і не членів профспілки цими додатковими благами, але в першу чергу ми надаємо пріоритет якраз саме тим студентам, які написали заяву, які є членами нашої профспілкової організації. Тому пріоритетність тут достатньо є е, принциповою і важливою. Тобто ми захищаємо в першу чергу інтереси всіх студентів, які є членами нашої профспілки. Дякую.